Служба безпеки України викрила диякона Української православної церкви Московського патріархату, який агітував за приєднання Запоріжжя до ер еф. Зловмисником виявився диякон однієї з церков Запорізької єпархії У Пе Це Ем Пе. Він публічно схвалював проведення незаконного референдуму щодо приєднання регіону до складу Росії та агітував людей прийти на виборчі дільниці і проголосувати на користь країни-агресора. Крім того, у своїх дописах він заперечував існування українського народу, його мови і культури. Також клірик ставив під сумнів державний суверенітет і територіальну цілісність України у міжнародно визнаних кордонах. Під час обшуків у помешканні диякона виявили комп'ютерну техніку з доказами злочинів. Наразі триває досудове розслідування для встановлення всіх обставин злочинних дій проти державної безпеки України. Вирішується питання щодо обрання міри запобіжного заходу.